Is that the first million is hard, but the second million is inevitable.
Сьогодні я хочу поділитися з вами декількома надзвичайно важливими ідеями та сімома ключами, які допоможуть вам стати видатним лідером у будь-якій галузі, допоможуть стати одним з найбільш високооплачуваних людей у нашому суспільстві та стати заможним. Те, про що я збираюся вам розповісти, не складне для розуміння. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі та цікаві речі. Усе, що вам потрібно зробити, це виконати прості вказівки, про які зараз буде йти мова. Під час досліджень тисяч мільйонерів, які зробили себе самі, їх запитали, в чому ваш секрет успіху? Що ви робите не так, як всі? І всі вони говорили про одні й ті самі принципи, які допомогли їм стати мільйонерами. Перший мільйон – це дуже важко, але другий практично неминучий. Коли я вперше почув про це, на мене це справило величезний вплив. Щоб стати мільйонером, ти повинен стати зовсім іншою людиною. Тобі потрібно розвинути в собі такий характер, який буде перевищувати дев'яносто дев'ять відсотків людей у світі. Ти маєш розвинути чесність, дисципліну, наполегливість, готовність працювати, вміння розставляти пріоритети та багато інших речей, тому що без цього нічого не відбудеться. Пам'ятайте, що перед тим, як стати мільйонером, ви повинні стати людиною, яка здатна це зробити. Тому, коли ви стали мільйонером, це означає, що ви вже є тією людиною, яка здатна заробити багато грошей. Заробити другий мільйон буде нелегко, буде дуже складно, але це простіше, ніж перший. Заробити перший мільйон справді дуже важко, але другий неминучий. Тому я виявив, що є певні принципи, які дозволяють кому завгодно досягти своїх цілей. Перший з яких – це мріяти про великі мрії. Поворотний момент – це прийняття рішення. Ви маєте чітко вирішити, що відтепер я збираюся стати багатим. Я збираюся стати мільйонером. Я буду багато працювати, витрачати багато часу на речі, які допоможуть мені досягти мети. Я готовий заплатити цю ціну. Я зроблю все необхідне. Тому прийміть рішення, що ви збираєтеся стати мільйонером. У віці тридцяти шести років я зрозумів, що сподівався, мріяв та хотів стати мільйонером, але ніколи не приймав рішення. Я мислив неправильно. Я міг сказати собі, я знаю, знаю, можливо це станеться, можливо станеться якесь диво. Тому я купував акції, робив усілякі речі, щоб заробити, але нічого не відбувалося. Потім я відкрив для себе дві речі, про які говорять мільйонери. Номер один – це те, що я не був талановитішим чи розумнішим. Я не подобався більше людям, але я був готовий працювати більше, ніж будь-хто інший.
Я був готовий працювати наполегливіше, починати раніше та пізніше закінчувати. Мільйонери, які зробили себе самі, в середньому працюють близько п'ятдесяти дев'яти годин на тиждень. Вони працюють шість днів на тиждень, в середньому по десять годин на день. Або вони проводять навіть всі сім днів за роботою, або працюють п'ять днів по дванадцять годин. Але дуже мало заможних людей, які працюють п'ять днів на тиждень. Насправді їх, мабуть, немає. Вони можуть працювати п'ять днів на тиждень, але це відбудеться після того, як вони досягнуть своїх фінансових цілей. Друга річ, яку я дізнався про мільйонерів, це те, що ці люди були заощадливими. Вони заробляли гроші, але всіх їх не витрачали, тому що вони накопичували свій капітал. Є час у вашому житті, коли ви можете дозволити собі дорогі покупки, подорожі, купувати нові автомобілі і будинки. Але не поспішайте з цим. Колись у мене був банкір, який мені дуже допоміг. Його звали Алан. Він сказав мені, що він так давно працює в сфері надання фінансових послуг клієнтам для малого та середнього бізнесу, що може завчасно спрогнозувати, коли в бізнесі почнуть виникати проблеми. Це якщо його власник вирішив взяти всі заощадження і побудувати новий будинок. Алан сказав, що через це люди втрачають свій бізнес. Якщо б вони почекали п'ять років, вони могли б без проблем купити або побудувати будинок своєї мрії. Тож сьогодні я збираюся показати вам рецепти та формули, які ви можете використати. Іноді для того, щоб досягти цілі, не вистачає прийнятого рішення. Пам'ятайте, що вісімдесят сім відсотків мільйонерів самостійно досягли успіху. Я маю на увазі, що на початку в них взагалі нічого не було. Але вони чітко розуміли, що спроможні досягти своїх мрій. Якщо хтось зміг зробити те, про що ви мрієте, не дивлячись на своє становище та на всі недоліки, то ви також можете це зробити. Авраам Лінкольн якось сказав, що деякі люди стають багатими як доказ того, що всі можуть це зробити. Це доказ того, що якщо мільйонери починали не маючи нічого та досягли своїх цілей, то ви також можете це зробити. Просто робіть ті ж самі речі, що й вони, знову і знову. Зараз я хочу поділитися з вами сімома принципами, які допоможуть вам досягти успіху.
Say it. Say, I like myself. Yeah. Wonderful.
Перший принцип – це знайдіть ясність. Ясність – це моє улюблене слово в успіху, це моє улюблене слово в бізнесі. Тому що відсутність ясності може стати великою перешкодою під час створення бізнесу. Саме через відсутність чіткого розуміння того, який ваш продукт, хто ваш клієнт, що для вашого клієнта є найважливішим, чим ви краще за конкурентів, що ви можете зробити, щоб залучити більше покупців вашого товару, чи що ви повинні зробити, щоб завершити продажу успішно. Все це відноситься до ясності. Я вважаю, що всі проблеми виникають через відсутність чіткого розуміння того, чого саме ви хочете. Я хочу навести вам приклад дослідження, про яке я нещодавно дізнався. В цьому дослідженні, одним із головних завдань якого було дізнатися, як створити успішну компанію, брало участь п'ятдесят власників великих компаній. На запитання, Як ефективно керувати своїм часом, щоб бути надзвичайно продуктивним протягом дня? сорок дев'ять із п'ятдесяти показали звичайний блокнот. Приблизно так. Кожен день вони пишуть список того, що їм необхідно зробити, і дотримуються цього списку, поки не зроблять усе, що запланували. Тому що якщо ви не будете працювати за попередньо складеним планом, ви витратите більше часу на неважливі речі, і в кінці дня почуватиметеся виснаженим. Більшість авторів пишуть одну книгу кожні два-три роки. Я пишу та публікую чотири книги на рік. Тобто в середньому на написання книги я витрачаю дев'яносто днів. Люди запитують мене, як тобі вдається писати стільки книг? А я відповідаю, все тому, що в мене є система, яку я використовую, немов рецепт на кухні. І ця система вимагає ясності. Про що буде ця книга? Кому вона буде потрібна? Чи буде вона унікальна? Які там будуть теми, підтеми, вправи та інше. А потім я працюю сотні годин. Я виявив, що причина номер один, чому бізнес може бути неуспішним, це нестача чіткого розуміння кожного наступного кроку. І все, що потрібно зробити, це почати думати на папері. Найпотужніший інструмент у світі, який дозволить тобі досягнути багатства, це ти, ручка та аркуш паперу. Важливий момент. Зараз ви можете робити свої нотатки на телефоні. Проте я виявив, що якщо писати від руки, то ця інформація буде краще записуватися у вашому мозку, і шанси на те, що ви запам'ятаєте, про що писали, є значно більшими. Якщо ваші цілі не будуть записані в письмовому вигляді, а це одна з речей, яку я досліджував дуже довго, і виявив, що ваші цілі повинні бути записані на папері. І обов'язково в теперішньому часі, ніби ви вже досягли їх. Я заробляю мільйон доларів на рік в дві тисячі двадцять четвертому році. Я став мільйонером до першого січня дві тисячі тридцятого. Я стабільно тренуюся в тренажерному залі. Я живу в великому будинку. Іншими словами, запишіть це так, ніби це вже сталося, а ви просто повідомляєте про факт. Це потрібно для того, щоб ваша підсвідомість почала працювати. Ваша підсвідомість працює тільки тоді, коли ви говорите про цілі так, ніби ви вже їх досягли. Це запускає динамізм у вашому мозку. Це коли ваш мозок знає, що ви заробляєте таку суму грошей, але зараз ви говорите, що я заробляю цю суму грошей. Ваш мозок знає, що ви не мільйонер, але тепер ви говорите, що я мільйонер, і тому ваш мозок починає працювати, щоб закрити цей розрив між тим, де ви є і де хочете бути. І ваш мозок починає працювати двадцять чотири години на добу. Він почне давати вам ідеї. Кожна людина в світі має так званий безкінечний розум. Про нього говорять вже понад п'ять тисяч років. Але в світі є ця неймовірна сила, до якої ви можете доторкнутися та якою ви можете скористатися. Просто записавши чітко мету на аркуші паперу, і потім цей розум працює цілодобово, щоб втілити її у ваше життя. Справа в тому, що якщо ціль записана від руки, не надрукована, а саме записана, Це змушує енергетичне поле тяжіння втягувати в ваше життя все, що вам потрібно, щоб досягнути вашу мету. Але якщо це не в письмовому вигляді, нічого не станеться. Вам потрібно поставити собі за мету заробити багато грошей. В житті ви можете заробити багато або мало. І якщо у вас є вибір, я рекомендую обирати багато. Тому що якщо ви цього не зробите, ви отримаєте мало. Тому що коли ви чітко визначите свою мету, ви побачите всі можливості, які ви можете використати, які ви раніше не помічали або навіть не здогадувалися. Тож давайте повернемося до семи принципів. Перший крок – це знайти ясність. Це розуміння того, чого ти хочеш досягнути в житті, хто ти, що для тебе важливо, в що ти віриш і про що дбаєш. Ти ніколи не досягнеш успіху, якщо ти не робиш те, що тобі подобається, і не робиш це добре. Наполеон Гілл говорив про це ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він сказав: робіть те, що вам подобається, і робіть це добре, і ви ніколи не працюватимете решту свого життя. Ви більше ніколи не працюватимете, тому що вам не терпітиметься почати щось робити, бо вам подобається те, що ви робите.
To give you a lot of stuff.
Поворотний момент у моєму житті стався приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли я відвідав семінар, на якому доповідач говорив про важливість самооцінки.
And I seminar and self-esteem.
Він сказав, що ваша самооцінка визначається тим, наскільки ви любите себе.
Defined as
Чим більше ви подобаєтеся собі, тим більше ви подобаєтеся іншим людям. І чим більше ви подобаєтеся собі, тим більше ви впевнені, і тим більше ви хочете спробувати нові речі. Вас менше лякають помилки, і через це ви готові ризикувати, навіть якщо знаєте, що не зможете відразу досягти успіху. Спосіб, який допомагає розвинути самооцінку, полягає в тому, щоб ви просто говорили собі, що я подобаюся собі, я люблю себе.
So here are the seven keys to setting and achieving goals. These seven keys will make you rich.
І зараз я хочу дати вам сім ключів, які допоможуть поставити ціль та досягнути її. Ці сім ключів зроблять вас багатими. Ключ номер один.
To decide exactly what you
Вирішіть, чого саме ви хочете. Переважна кількість людей насправді не знають, чого вони хочуть. Вони хочуть бути багатими, але що це означає? Скільки це грошей? Коли ці гроші повинні бути? Що потрібно зробити, щоб отримати цю суму? Тому вирішіть, що саме ви хочете. Ключ номер два – це записати ціль. Немає нічого важливішого, ніж записувати свої цілі. Тому якщо вони не записані, то так і залишаться фантазією. Ключ номер три. Встановіть крайній термін. Скажіть своїй підсвідомості, коли ви хочете це отримати, і встановіть термін для своєї мети. Дедлайн буде спонукати вас діяти продуктивніше та наполегливіше.
in the present tense.
Крок номер чотири. Складіть список всього, що ви можете зробити, та додайте до списку всі думки, які у вас з'являються щодо вашої цілі. Постійно тримайте записник або аркуш біля себе і записуйте кожну ідею. І напишіть список кожного кроку, який вам потрібно зробити, та додайте до нього будь-яку корисну інформацію або ідеї, які допоможуть це зробити. Крок номер п'ять. Це візьміть свій список цілей та упорядкуйте його за пріоритетністю.
Checklist.
Яка ціль перша, яка друга, яка третя і так далі. Але якщо у вас з'являться нові цілі, просто перепишіть свій список, змінивши пріоритети. Крок номер шість. Вжити заходів щодо вашого списку. Переходьте до виконання найважливішого завдання і не відкладайте його на потім. Починайте кожен свій день з виконання найважливішого завдання. Це потрібно для того, щоб з самого ранку завершити одне завдання, яке потребує найбільше зусиль, і переходити до виконання менш важливих. Крок номер сім. Він зробить вас багатим, щасливим, відомим та успішним. Ключ номер сім – це робіть щось кожного дня для досягнення своєї найважливішої мети.
If you'll just do this, this simple exercise, then uh, you'll all be rich. You'll all be rich. Nothing, nothing can stop you but yourself.
Ось чудова вправа, виконавши яку ви зможете досягати кожну свою ціль. Візьміть чистий аркуш паперу та запишіть цілі та сьогоднішню дату. І напишіть десять цілей, які ви хотіли б досягти протягом наступних дванадцяти місяців. Цього буде достатньо. І запишіть їх у теперішньому часі. Неначе ви робите замовлення. І просто пишіть: я заробляю стільки грошей, я важу стільки, я їжджу на такій-то машині, я володію таким-то будинком. Якими б ці цілі не були, я маю на увазі, що вони можуть бути з різних сфер вашого життя, але запишіть саме десять. Потім ви берете цей список цілей і кажете: якби у мене була чарівна паличка, і я міг би нею помахати і отримати будь-яку одну ціль свого списку протягом двадцяти чотирьох годин. Досягнення якої мети дало б вам найбільший позитивний ефект на ваше життя? Обведіть цю ціль та перенесіть її на інший аркуш паперу. Та застосовуйте ці сім ключів. Запишіть ціль, встановіть крайній термін, запишіть список усього, що необхідно зробити, щоб досягти цю мету. Розставте пріоритети, починайте діяти і робіть щось кожного дня.
If you'll just
Якщо ви зробите цю просту вправу, ви будете багатими. Ніщо не зможе зупинити вас, окрім вас самих. Другий принцип – це компетентність.
competence.
Суть цього принципу полягає в тому, що ви можете заробити багато грошей, лише якщо вам дуже подобається те, що ви робите. Тому вам потрібно розбити вашу роботу на навички, які необхідні для її виконання.
І обрати одну з найважливіших навичок, яка потрібна вам для досягнення успіху. Ви починаєте думати, які навички мені знадобляться, щоб потрапити в десять відсотків кращих у моїй галузі. Вам не обов'язково бути в одному відсотку найкращих, достатньо потрапити в десять, тому що немає успішних людей, які не є найкращими в тому, що вони роблять. Вони найкращі в тій сфері, якою вони займаються, тому що вони постійно працюють над тим, щоб стати краще. Незалежно від того, чим ви займаєтеся – спортом, музикою, шахами, щоб досягти великого успіху, вам потрібно бути найкращим. Всі успішні люди витрачають по чотири години, щоб стати кращим у тому, чим вони займаються. Це одна з якостей, яка відрізняє успішних людей від неуспішних. Не намагайтеся стати краще в усьому, тому що ви просто перевантажите себе і нічому не навчитеся. І в кінці кінців шанс на те, що ви кинете цю справу, буде дуже високим.
So I'll always end my day with a completed task.
Третій принцип – концентрація. Суть цього принципу полягає в тому, щоб ви могли приступити до виконання якогось завдання і цілеспрямовано та наполегливо працювати до його завершення.
Until it's complete.
Ви повинні дисциплінувати себе, щоб не робити нічого іншого, окрім вашого завдання.
Emails and
Я маю на увазі, що ви не повинні відволікатися на електронну пошту, неважливі повідомлення та інші відволікаючі фактори. Вам потрібно навчитися концентруватися на завданні і не відволікатися на інші речі під час його виконання. Перед тим, як почати виконання будь-якого завдання, спочатку визначте, яке завдання з тих, які ви можете зробити, буде найважливішим, і почніть з нього, і виконуйте лише це завдання, поки воно не буде завершено. Коли ви вперше спробуєте це зробити, ви побачите, що це досить важко. Наполеон Гілл написав книгу «Думай і багатій», в якій йшлося про ключ, який дозволить будь-кому заробити багато грошей. І після двохсот шістдесяти сторінок ідей та принципів в останньому розділі, на останній сторінці і в останньому рядку автор пише: «Тепер ви знаєте, що головним ключем для досягнення багатства є самодисципліна».
last line of the last
І я виявив, що найуспішніші люди теж прийшли до такого самого висновку, що дисциплінована праця веде будь-яку людину до досягнення всіх її бажань. Тому, щоб записати свої цілі, скласти план, розставити пріоритети та почати з виконання найважливішого та найважчого завдання, потрібно дуже багато дисципліни.
up to now, it's hard.
Це дуже важко.
But
Але пам'ятайте, що все видається важким, перш ніж стане легким.
and everything
І все на початку видається складним.
difficult,
Але з часом стає все легше і ви поступово звикаєте. Ви повинні змушувати себе починати працювати, але з кожним разом вам буде це зробити все легше і легше.
easier, and
І зрештою ви почнете почуватися щасливим.
when you click,
Коли ти дисциплінуєш себе, щоб розпочати і виконати завдання,
part of a task,
то почуваєшся як переможець. І далі в вашому тілі відбувається наступне. Я вивчав це сотні тисяч годин. Коли ви перемагаєте, ваше тіло виділяє ендорфіни, які викликають у вас задоволення. Вони роблять вас щасливими. І дофамін, який є формою енергії, яку в свою чергу ви отримуєте від позитивного досвіду.
It's a form of energy experience. So when
Тож, коли ви виконуєте завдання, ваше тіло виділяє ці гормони, і ви почуваєтеся щасливим.
task, happy,
Психологи називають це природною залежністю.
happy drug.
Просто почніть і завершіть завдання. Ви отримаєте велике задоволення від цього і почуватиметеся щасливим.
Feel happy.
Альфред Адлер, один з найкращих психологів в історії, назвав це позитивною залежністю. Він сказав, що якщо ти починаєш і закінчуєш завдання, ти отримуєш задоволення від цього. І це задоволення, в свою чергу, викликає звикання. І ти починаєш думати, як відчути це знову. Але саме це є позитивною залежністю, що робить тебе щасливим від того, що це завдання виконане. Кожного разу, коли ви починатимете та завершуватимете виконання завдання, ви відчуватимете себе як переможець. І через це почуття ви захочете це зробити знову і знову, щоб його відчути. Тож перші три принципи – це ясність, чітке уявлення про ваші цілі та того, що потрібно зробити, щоб їх досягти, компетентність, постійна праця, яка зробить вас найкращим у своїй діяльності. І третє – це концентрація, здатність цілеспрямовано зосереджуватися на своїх найважливіших завданнях і продовжувати виконувати їх, допоки вони не будуть завершені. І я міг би ще говорити дуже довго про концентрацію, але найважливіше з того, що вам потрібно знати про неї, це те, що спочатку потрібно починати і завершувати найважливіші завдання.
What is the constraint or limiting factor is what they call it, the limiting factor between here and where you want to go.
Четвертий принцип – це обмеження. Цей принцип говорить про те, що між тим, де ви зараз,
And where you want to be sometime in the future,
і тим, де ви хочете бути колись у майбутньому,
always one constraint determines the speed.
завжди є одне обмеження або перешкода, яка визначає швидкість, з якою ви рухаєтеся до мети.
So the art of life
Тому те, що вам потрібно зробити, це визначити обмеження, які заважають вам досягти мети.
constraints. And it could be something parking space.
Це може бути щось просте, як, наприклад, місце для паркування або похід в магазин. Вам потрібно постійно запитувати себе, що є для мене найбільшою перешкодою або обмеженням між тим, де я зараз, і тим, де я хочу бути.
To go. So you say to yourself, all right.
Тому скажіть собі: добре, якщо я хочу досягти цю мету, який фактор визначає швидкість, з якою я рухаюся до неї?
So you ask yourself that determines
Який фактор може визначити швидкість того, як швидко ви рухаєтеся до своєї найважливішої мети?
self-made millionaires, self-made billionaires spend sixty to ninety minutes every day studying their field.
П'ятий принцип – постійне навчання та розвиток. Вам потрібно присвячувати себе тому, щоб ставати все кращим та кращим у тому, що ви робите. Це має бути частиною вашого життя. Постійно вчіться чомусь новому, і це допоможе вам покращити ваші результати. Мільйонери та мільярдери витрачають щодня по шістдесят-дев'яносто хвилин на вивчення своєї галузі.
Warren Buffett was just relegated from
Мабуть, ви вже чули про те, що Воррен Баффет кожного дня читає по п'ятсот сторінок. Це приблизно п'ять-вісім годин на день.
and
Воррен Баффет читає сім днів на тиждень, по вісім годин. Він читає весь час. І він один з найбагатших людей в історії. І він та його партнери говорять про те, що кожен повинен постійно багато читати і вчитися. Пам'ятайте, що одна ідея може змінити все ваше життя. Ця ідея може прийти до вас під час читання або прослуховування аудіокниг. І це повністю може змінити ваше життя. Це просто неймовірно.
Commitment is really important. There's no success without commitment.
Шостий принцип – це відданість. Вона надзвичайно важлива, тому що немає успішних людей, які б не були віддані своїй справі. Ви повинні бути повністю віддані своїй справі протягом довгого часу, щоб досягти в ній успіху. Але якщо ви це зробите, то не буде обмежень, які могли б вас зупинити. І ви зробите все, про що мріяли. Ви прокидаєтеся вранці і приймаєте рішення, що сьогодні я збираюся досягти успіху в цьому бізнесі, незалежно від того, скільки часу це займе, і того, скільки доведеться виконати роботи.
I never give up. Say it. Say, I never give up. I never give up. I never give up. I like myself and I never give up.
Сьомий принцип – це хоробрість. Вінстон Черчилль казав, що сміливість справедливо вважається головною з чеснот, оскільки від неї залежить успіх у вашій сфері. Хоробрість поділяється на два види. Перший – це сміливість почати.
To begin.
Спробувати щось нове, ризикнути та з великою вірогідністю зіткнутися з поразкою та зазнати невдачі.
Very great
Після чого ви відчуєте збентеження, і ваша самооцінка впаде і так далі. І друга частина хоробрості – це наполегливість, це сила продовжувати та йти далі, змушувати себе працювати, дисциплінувати себе. Тож як розвинути в собі цю надзвичайно важливу якість,
quality of persistence.
яка гарантуватиме вам успіх у житті?
Success in life. Nothing can stop you.
Якщо ти сам не кинеш свою справу, то єдине, що можна очікувати, це те, що ти досягнеш великого успіху в своїй діяльності.
If you don't quit, the only alternative is you must succeed. And eventually you must succeed greatly. Well, the
Пам'ятайте, що те, що ви говорите про себе, стає реальністю. Тобто, щоб отримати сміливість, потрібно постійно говорити собі ці чарівні слова.
say to yourself,
Я ніколи не здаюся.
I never give up.
Я подобаюся собі і я ніколи не здаюся.
I like myself and I never give up.
Повторюйте це постійно. Зробіть так, щоб люди говорили про вас. Так, я мало що про нього знаю, але єдине, що я можу сказати точно, це те, що він ніколи не здається. Що б не трапилося та як би не було важко, він не зупиниться, поки не досягне своїх цілей. Якщо ви ніколи не здаватиметеся, то я обіцяю та гарантую вам, що ви досягнете величезного успіху в житті. Щиро вам дякую. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Залишайте коментарі та приєднуйтеся до наших соціальних мереж. Дякую за вашу підтримку. До зустрічі в нових відео.